Не можете зібрати власний врожай персиків через курчавість? Ось вам рішення. Ви маєте просто знати, що ось це, це і це не спричинено шкідниками або якимись іншими проблемами. Чітка робота грибка, ім'я йому курчавість листя персику. Запам'ятали? Тепер що з цим робити? Потрібно внести протигрибковий засіб для рослин, який називається фунгіцид. Це загальна назва. А які фунгіциди саме вносити, щоб спрацювали максимально ефективно, я вам зараз покажу. До цвітіння персика доцільно використовувати Хорус, адже ночі ще холодні і він працює краще, ніж інші фунгіциди за прохолодної погоди. Скор, навпаки, використовують в спеку. Він тоді дає дуже класний ефект, адже це група триазолів. До речі, два різних фунгіциди з різних груп можна змішати і отримати максимально надійний захист. Так роблять професіонали. Пакетик Хорусу і пакетик Скору разом на 10 літрів. І маєте надійний захист. Але він не триває вічно, тому вам варто ще пам'ятати про препарат Моравіс, який має трансламінарну дію, попадає в листочок і рухається по ньому, а також змішується з восковим нальотом листочка і не змивається дощем. Захищає найкраще від моніліозу, коли гниють плоди. Також не забувайте, що перед збором врожаю ви можете використати Свіч, який моніліоз зупинить, і ви зберете гарний, шикарний, класний врожай, а головне, ваші дерева теж не пропадуть і будуть здорові, адже на них гірко дивитися, коли вони виглядають ось так. Краще хай виглядають ось так. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.